Всім привіт! Це буде моє перше відео на моєму каналі. В основному що я буду тут знімати? В основному Plants vs Brainrot, гру, в яку я зараз граю. Тому що я тут дуже добре прокачаний, ну, самі бачите. І ще я буду знімати, може, не так часто, але секунду. Ще буде Steal a Brainrot. Думаю, ви всі його прекрасно знаєте. Тут я просто для хороших брейнротів буду заходити. Ну і щоб трейдитися там. Моє саме класне тут це Los Carkeritos. Los Carkeritos. Ну, тут я не особливо такий професіонал. Ну, тому воно буде не так часто. Ну і ще буду знімати. Ну і ще буду знімати щось типу слаптаверів. Тому що я просто вмію волхопить тут. І добре граю. То що мені все вилазить? Не люблю такі слаптавери. А, ось так тут можна у цьому слаптавері. Ну, добре. А, ну конечно. Ну, зараз я вам якось покажу, що я тут вмію. А чого не працює шифтлок? Алло. У нас респаун зараз. Алло! Чого шифтлок не працює? Ні, цей слоптавер якийсь багний, давайте в інший зайду. Ось щось типу слаптаверів. Оце нормальний слаптавер. Якийсь івент тут появився. Ага.
Тут додали слабки, які можуть в стоці появитися. Зараз є Flame Slap Divine. Мені тут колись випала супер жорстка слабка на хеллоуінському івенті. Ось зараз я попробую пройти. Просто дайте одну спробу. Відео будуть не дуже часто, тому що я не можу постійно записувати. У мене там школа, це все. Тому ось я тут буду так ліфт ролить, тому що я це люблю. Та боже, що я не можу пройти? Я не очередний нуб, я real професіонал. Полетів. Даже не знаю, де він тепер. Там хтось хоче заходити у Strong Blood Battle Playground. Не можу виговорити це, бо я в це навіть не грав, не заходив. Ось так я вмію. Не знаю, може, якось зроблю туторіал по цьому. Алло, чи я не зміг заб... О боже. То монеток підлутав. Напевно, буду робити туторіал, але по волхопу. Ось я буду заходити в всякі волхоп тренінг симулятори. І ще раз. О боже. Монетку не зглутав. Все, оце, думаю, буде остання спроба. Якщо дойду до. Ну ладно, я ж казав, що це буде остання спроба, тільки дайте кілька монеток підберу.
Робоксів у мене нема, тому донатитися не буду. Ось дивіться, у мене тільки 36 робоксів. Буду заходити на адмінаб'юзи. В основному тільки у Plants vs Brainrots і цьому, і Steal a Brainrot. Ну ладно, на цьому я буду закінчувати. Всім пока.